Вітаю! Карта цього тижня – Лицар жезлів, богиня Іріс. Богиня Іріс, або в іншому варіанті вимовляння Ірида, відома нам з грецької міфології. Вона є персоніфікацією веселки та вісницею олімпійських богів. В Іріс багато схожого з Гермесом, який також, окрім іншого, є вісником богів. І схожість ця проявляється не лише в функціях, але й в символах. А саме, серед символів це крила, жезл кадуцей та веселка. Щодо жезлу, то Іріс не завжди зображується саме з кадуцеєм, іноді у неї в руках можна побачити палаючий жезл. Можливо, саме тому у цій колоді вона зображена на карті жезлів, які відповідають стихії вогню, а не мечів, які відповідають повітрю, зв'язок з яким нам більш зрозумілий в такої сили, яку мають Іріс та Гермес, розносити повідомлення по світу. Також спільним в них є веселка, але якщо Іріс є персоніфікацією веселки, то в Гермеса різнокольоровий є одним з кольорів, які з ним пов'язані. Серед можливостей, які є в Гермеса і в Іріс, це всепроникність в переміщеннях, включаючи потойбічний світ. До речі, було таке повір'я, що у потойбічний світ жінок провожає Іріс, а чоловіків Гермес. Наявність кадуцея говорить про те, що і Гермес, і Іріс володіють найвищим знанням, а також особливою силою, яка пов'язана з течією енергії життя. З цим також може бути пов'язаний той факт, що одним з атрибутів Іріс є чаша або амфора, яку вона тримає в руках, і з цієї амфори вона наливає богам нектар. Але на відміну від Гермеса, Іріс, як вісниця богів, більш прямолінійна в передачі послань і в виконанні наказів богів. В неї значно менше проявлені ініціативність, хитрощі та трікстерство, притаманні Гермесу. Знаково, що ця карта випала нам у тиждень, коли Меркурій виходить з ретрограду. Річ в тому, що Гермес, римське ім'я якого Меркурій, має планетарну відповідність з планетою Меркурій. І, відповідно, Іріс теж пов'язана з енергією планети Меркурій. Енергія та сила Іріс пов'язані з комунікаціями, подорожами, спілкуванням та знайомствами, з володінням інформацією та знаннями, з публічними виступами, з умінням проникати та опинятись у потрібних місцях, зі знанням секретів, а також з уявою, з передачею надихаючих ідей та смислів.
Відповідно, цей тиждень буде вдалий для справ, які пов'язані з переліченими сферами, а також для пізнання нового в цілому. Тиждень краще провести активно, але займаючись здебільшого тими справами, які вас надихають або цікавлять. Також це дуже добрий час для того, щоб почати вивчати щось нове. Я бажаю вам енергійного, цікавого тижня. І наступного понеділка продовжимо знайомитись з богинями Universal Goddess Tarot. До зустрічі!